Якщо об'єми йдуть, а ну, вага стоїть, то це не зупинка ваги. Це якраз таки і нормальна адаптація організму. Тобто у вас немає зупинки ваги, не переживайте, Танюша. Тема у нас буде не 2 хвилинки, я розповім, да, що робити, щоб не зупинити цей процес. Тобто у вас йде вага, Таня, значить, не безпокоїмося. Ні в якому разі не робити ще більший дефіцит. Таня, ні в якому разі не робимо більший дефіцит. Бо ви можете подумати, так, з'їм я трошки менше курочки, не буду лити масла, тому що вага стала, і щоб ще ну, більше схуднути, я не буду, наприклад, вживати там масло або ще щось. Ні в якому разі ми таке робити з вами не повинні. От тоді вага може зупинитися.